Готуємо смачні та корисні цибулеві млинці. Їх потрібно скуштувати кожному. Це дуже смачно.
Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами Леся Піжик, і в мене сьогодні для вас рецепт чудових, смачних і, звісно ж, у корисному виконанні тонесеньких млинців або ж налисники, хто як називає. Сьогодні ми їх приготуємо цибулевими. Вони настільки ароматні, що не потребують жодних додатків, хіба що трішечки сметанки. Можете загорнути в них свою улюблену начинку, якщо бажаєте, і це буде нереальна смакота. Це саме один із тих рецептів, що дійсно виходять з першого разу, без жодного першого млинця з грудочками і так далі. Вони дуже еластичні, дивіться, бачите, приготувала неймовірно красиві, погляньте, такі припечені. Приготувала я їх сьогодні з цільнозернового борошна, звичайно, як завжди, і вони набагато смачніші і корисніші за класичні млинці. Готуйте і робіть своє життя не лише простішим, але й набагато смачнішим і здоровішим. Дивіться відео, готуйте і нехай вам смакує.
Для приготування 12 млинців діаметром 25 см вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вже замішуйте тісто. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. В миску відправляємо яйця. Відразу додаємо підсолоджувач або цукор, сіль. І гарнесенько перемішуємо до однорідності, щоб гарно сполучилися білок та жовток. Ось так. Далі додаємо буквально грам 20 молока. Ще раз перемішуємо гарнесенько і сюди ж будемо додавати абсолютно все борошно. В мене це спельтове цільнозернове, можна взяти пшеничне цільнозернове або ж класичне. Ще раз все перемішуємо і саме таким способом у вас ніколи не буде грудочок. Сюди ж додаємо рослинну олію, запахом або без, неважливо, і залишки молока, тобто більшу його частину. Ще раз перемішаємо все до однорідності. Далі додаємо крутий окріп, от прямо з вогню. Додаємо і паралельно все-все перемішуємо, все заварюємо тісто наше. Готово. Поки відкладаємо і ключовий інгредієнт будемо підготовлювати. Це цибулина, одна така величенька, подрібнемо її поружним блендером або натерти в пюре, прямо в пюре. Додаємо до тіста, ще раз перемішуємо і даємо тістові трішечки відпочити хвилин 15 перед випіканням. А далі розігріваємо гарно пательню і на середньому вогні будемо смажити тонесенькі млинці. Абсолютно жодних підводних каменів. Погляньте, легко розподіляється тісто, з ним дуже класно працювати. Смажиться на сухій пательні, тому що в тісто ми додали вже рослинну олію.
Буквально, як звичайні млинці, кілька хвилин з одного боку і ще менше з іншого. Дивіться, вони виходять такі припечені, гарно перевертаються, дивіться, які красунчики. Кілька секунд на іншому боці і все дуже швидко смажиться. Які вони красиві, погляньте. Ну що, запахло вам? Дуже-дуже ароматно пахнуть. А зараз обов'язково скуштуємо. Тож, дивіться.
Ну а зараз, звісно, скуштуємо, друзі, розірвемо ось одненький, погляньте, які вони еластичні. На звороті, до речі, дивіться, як класно виглядають, вони припікаються і видно прям цілі висівки із цільнозернового борошна. Супер, дивіться. Ну, бачите? Класно тримають форму. Дуже-дуже еластичні. Дивіться. Клас. І неймовірно ароматні. Просто так згорнути і не потрібно більше нічого. Усім смачного. Супер. До речі, в мене є печінковий паштет. Я буду подавати саме з ним. Клас. Той випадок, коли не лише дуже просто і корисно, але й нереально смачно. Корисна їжа має бути простою у приготуванні і дуже смачною. Пам'ятайте про це. Готуйте із задоволенням і нехай вам смакує.
Якщо вам сподобався рецепт, напишіть гарний, теплий коментар і не шкодуйте вподобайок. А також мій канал ви зможете підтримати за посиланнями під цим відео через Patreon або ж через Buymeacoffee. Пригостити мене чашечкою кави. Дякую за підтримку і зустрінемось в наступному відео.